Мухаммед Алі. На другому місці людина, яка вийшла за межі спорту. Людина, чиє ім'я знає кожен. Найвеличніший Мухаммед Алі. Пурхай як метелик, жаль як бджола. Він був поетом рингу, але його головні битви відбувалися за його межами. Алі вигравав бій ще на прес-конференціях. Він був піонером психологічної війни. Своїми віршами та гучними заявами він залазив у голову суперників, змушуючи їх битися не за своїм планом, а за його. Він шокував світ, перемігши непереможного Соні Лістона. Він пройшов через трилогію найжорстокіших боїв проти Джо Фрейзера, кульмінацією якої став трилер у Манілі. А його перемога нокаутом над Джорджем Форманом у бою «Гуркіт у джунглях» – це вершина тактичної майстерності. Він боровся за своє переконання, ризикуючи всім. Алі – це не просто боксер, це символ свободи, мужності та незламного духу. Він король двадцятого століття, але час іде, і з'являються нові герої. Я найвеличніший. Я сказав це ще до того, як дізнався, що це правда. Мухаммед Алі.